Є і більш футуристичні сорти нових квазіпротофашистів. Мова про технобро, які мріють побудувати те майбутнє, яке вони бачили в дитинстві у фантастичних фільмах і коміксах. Це вже не занудні традиціоналісти з капустою в бороді, які хочуть жити в затишній домодерній землянці, вирощувати ріпу і читати Рене Генона вголос своїй дружині. Ну, бо вона сама читати не вміє. Ні, тепер ультраправу тему осідлали модні драйвові кіберпанки, які хочуть подарувати людству лабубу з нейрочіпом, монархію на блокчейні і торгівлю дітьми в даркнеті.
Дивіться, що відбувається от в технофашизмі, <laughs> умовно кажучи, що відбувається в мисленні тих людей, які, ну, в тому самому мисленні Маска або людей, які є ідеологами, які стоять навколо Маска. У них відбувається думка, що насправді ми маємо замінити державу на корпорацію. Так? CEO має бути монархом, так? Виконавчий директор має перетворитися на монарха. Для чого це їм в їхньому мисленні? Тому що вони вважають, що держави перестали бути ефективними. Занадто багато процедур, занадто багато суб'єктів, яким про чиї права ти маєш думати. Але відкинути це все, перетворити державу на корпорації, про що мріють, я думаю, багато бізнесменів, призведе нас до ситуації реального технофашизму або нового рабовласництва, або нового феодалізму. І оце велика небезпека.